Пам'ятну дошку полеглому воїну Андрію Рудому відкрили у селі Мар'янівка Великоберезовицької громади дванадцятого травня. Захід провели біля школи, де навчався герой, а меморіальну дошку встановили на фасаді навчального закладу. Під час панахиди священники освятили дошку та помолились за душу полеглого захисника.
Сьогодні відкрили і освятили пам'ятну дошку герою Андрію Рудому на школі в селі Мар'янівці. Він народився в цьому селі, ходив в цю школу і в дві тисячі двадцять другому році загинув на Харківському напрямку.
Андрій Рудий навчався у Галицькому коледжі, а потім у Чернівецькому національному університеті. Після отримання диплому його призвали на службу в армію, де він підписав контракт із Зе Ес У. Та з дві тисячі сімнадцятого року обороняв Україну у зоні АТО. Продовжив захищати батьківщину і після повномасштабного вторгнення. Загинув двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Йому було двадцять п'ять років.
Після АТО він сказав, що мам, я поновив контракт, я буду військовим, я буду поступати в військову академію, я буду військовим. Це не обговорювалося, це було його.
Мама захисника розповідає, він був патріотом, дуже любив Україну та рідний край. З дитинства багато читав, захоплювався історією, цікавився зброєю. Жінка дуже сумує за сином, який був її крилами.
Він був найкращим, був найдобрішим, найласкавішим, найрозумнішим для мене. Я скільки намагалася його втримати від військової служби. Тоді, такі, коли він вже підріс, такі часи були неспокійні, АТО почалося. Але це його не переконало. Він закінчив Галицький коледж, впросила я його на вищу освіту, поступив в Чернівецький університет. Після того ми поїхали на вручення диплома. Він віддав мені диплом і сказав: мам, то ваше, то ви хотіли. А тепер я буду робити те, що я хочу. І пішов служити строкову службу.
Вшанувати пам'ять воїна прийшли його рідні та друзі, однокласники, вчителі, односельчани. Вічна пам'ять і шана герою.